Цукор потрібно декларувати. До цього зобов'язує постанова Кабінету міністрів, що набула чинності десятого серпня цього року. Хто і як це має робити, дізнавалась Лариса Віліщук.
Обов'язкове декларування цукру виробниками та юридичними особами, які причетні до його складування чи продажу, на Україні впроваджено вперше. Тому ми й попросили дати роз'яснення з цього приводу начальника інспекції якості та формування ресурсів сільськогосподарської продукції облдержадміністрації Світлани Соколовської.
Декларування цукру є обов'язковим і поширюється на всіх суб'єктів господарювання юридичних осіб, крім господарств населення. Тобто одноосібники, які займаються на своїх присадибних ділянках вирощуванням цукрових буряків для подальшої виробництва, наприклад, переробки цукру, і чи мають вдома для своїх потреб цукор, вони не подають декларації щодо наявності у них цукру. А всі для всіх решти, як вже сказала, це є подання декларації, воно є обов'язковим. Декларуванню підлягає білий кристалічний цукор, пресований та інший цукор без обмеження, верніше, з масою не менше одна тонна, а такий цукор, як сахароза для шампанського та цукрова пудра, декларується без обмеження обсягу.
Декларації про залишки цукру подаються суб'єктами господарювання щомісяця до п'ятого числа в інспекцію якості та формування ресурсів сільськогосподарської продукції або головним державним інспекторам у районах. І не варто цим нехтувати.
За неподання або несвоєчасне подання, чи неподання не в повній обсязі залишків цукру, суб'єкти господарювання несуть відповідальність згідно з чинним законодавством. Штрафи становлять від десяти до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тому просили би всіх суб'єктів, які мають цукор, все-таки подавати, своєчасно подавати, в повному обсязі подавати дані щодо залишків цукру. Тому що ця норма, яка введена законодавчо, вона дозволить державі проводити і регулювання ринку цукру, і те, що стосується квот на виробництво цукру з цукрових буряків, і здійснювати і внутрішню, і зовнішню, напевно, політику стосовно цукрової галузі. Всі штрафи стягуються, якщо треба зазначити, всі штрафи стягуються до місцевого бюджету за місцем реєстрації суб'єкта господарської діяльності.
Інформація про залишки цукру буде конфіденційною. До слова, найбільше цукру на Волині за останні роки було вироблено дві тисячі шостого року – сто тридцять одна тисяча тонн. Торік ця цифра становила дев'яносто дві тисячі. Цього року в області до збирання цукрові буряки на двадцяти п'яти тисячах гектарів.